Башмачки від Спірідона Триміфунтського, складеною філактичкою, освяченою тканинкою на мощах святого Спірідона. Ці башмачки виконані з мельхіора, один із них такий в кольорі золота. Тут натуральне каміння, от три варіанти з різним камінням. Всі ці башмачки, вони розтягуються, тобто їх можна одягнути на будь-яку руку. Будь-яку руку, так, руку, даже на мою. От, бачите, як він плотно застібається. Ну, суть ви зрозуміли, да? Круто, гарно виглядає. Хто поважає та преклоняється до такої святиньки, хоче прикоснутися і не має можливості туди поїхати в Грецію, щоб там собі таке придбати. Ми привозимо це звідти, так що замовляйте, обирайте той камінь, який вам подобається, або, можливо, плетені в нас також є. Ми швидко вам доставимо, пишіть особисті повідомлення, коментарі, або переходьте на наш сайт «Іконна Лавка» в шапці профілю.